сьомого березня в молодіжному просторі Space Space відбувся освітній хакатон, де відзначили три найкращі проєкти для розвитку мікрорайону «Перемога». Переможці отримають по десять тисяч гривень на їх реалізацію. Перемогла ініціативна група підлітків у партнерстві з благодійною організацією Б Ф «Мірас», які створять молодіжне соціальне підприємство «Івент Агентство» для організації дозвілля дітей та підлітків. Також серед переможців команда простору Space Space, яка розвиватиме молодіжну спільноту через творчі заходи та активності, та команда педколеджу. Вона облаштує спортивний майданчик біля гуртожитку для студентів та дітей. Хакатон організувала ГО «Центр громадської активності «Перемога». Під час благодійної виставки «Магія жіночої душі» в Олександрійському ЦНАПі зібрали понад одинадцять тисяч гривень. Захід відбувся в рамках відзначення Дня української жінки. Усі зібрані кошти передали військовому формуванню, в якому служить олександрієць. У межах відзначення Шевченківських днів для учнів Олександрійської дитячої художньої школи бібліотекарі організували цикл заходів, присвячених малярській спадщині Тараса Григоровича Шевченка. Учасники відкрили для себе великого кобзаря не лише як геніального поета та співця народної долі, а й як талановитого художника. Діти створювали ілюстрації до найвідоміших творів Тараса Шевченка, передаючи атмосферу його поезії через фарби та лінії. Спільна робота перетворилася на мистецький колаж, що демонструє, як сучасні діти бачать та відчувають світ Шевченка, написали Олександрійські бібліотеки. Впродовж доби дев'ятого березня пожежно-рятувальні підрозділи Кіровоградської області ліквідували тридцять п'ять пожеж на відкритих територіях. Загальна площа займань становить понад шістнадцять гектарів. В Олександрійському районі ліквідовано тринадцять таких займань. Найбільшу пожежу сухостою – два з половиною гектари – рятувальники приборкали у селі Чечелівка Петрівської громади. Команда волейболістів, хлопці п'ятий-дев'ятий клас мультипрофільного ліцею, виборола перше місце в третьому етапі всеукраїнських змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» з волейболу серед учнів закладів загальної середньої освіти. Третій етап пройдено, тепер робота над помилками, пошук нових стратегій та виступ у четвертому етапі, повідомила викладачка мультипрофільного ліцею Світлана Козир на власній сторінці.